Війна на Донбасі вплинула на сепаратистські настрої у місті, Аккерман продовжує жити повсякденним життям. На в'їзді у місто українська символіка, жовто-сині прапори майже на кожному стовпі. Так було не завжди. Місцеві активісти кажуть, що кілька місяців тому ходити по Білгороду-Дністровському з патріотичною символікою було небезпечно. Зараз сепаратисти схаменулись, їх навіть не чутно. Прихильників федералізації в місті повно, але всі вони пішли у підпілля, війни ніхто не хоче. Тут більше не виходять на мітинги з триколорами і не просять захисту у агресора.
Те, кто был не согласен жить в независимой Украине, в девяностые годы имели возможность мигрировать. А пройдя двадцать три года и сегодня выяснять территориально, я считаю, что это просто в корне неправильно.
Вулиці Білгорода-Дністровського безлюдніші, ніж зазвичай. Ситуація в країні негативно вплинула на туристичну привабливість регіону. Туристів і пляжників цього року майже не було.
Я общаюсь уже с предпринимателями как города, так и поселка Затока Сергеевки, и в том числе и района. Не, не было того количества отдыхающих, как обычно, как каждый год. То есть люди побоялись приехать.
Парк імені Леніна. Раніше тут стояв пам'ятник радянському вождю. Акерманці знесли монумент, а постамент пофарбували в жовто-сині кольори. Парк планують перейменувати.
Лучше напиши городу название Аккерман.
Пік сепаратизму припав на початок березня. На перший мітинг прийшло триста осіб. Згодом людей збиралося все менше і менше. Навесні була створена і проросійська самооборона Бессарабії. Наразі від неї нічого не залишилось. Це все, чого домоглися проросійські активісти. Білгород – невелике місто. Чутки тут – одне з головних джерел інформації. Іноді доходило до абсурду.
Для меня самая такая абсурдная история – это когда горсовет пытались заблокировать и защитить от приезда мифических бандеровцев. И решили с третьего этажа поливать в феврале водой тех, кто будет якобы штурмовать здание мэрии. А эм че эс поехали менять гидранты, горсовет забил в панике двери изнутри. И когда приехали МЧСники с этими гидрантами и с тыльной двери пытались забитые прорвать, ну, пройти для того, чтобы снять гидранты, подумали, что это, собственно, уже бандеровцы нападают.
Зараз у Білгороді-Дністровському нічого не нагадує про події піврічної давнини. Тим не менш, це єдине в області місто, крім власне Одеси, що створює власний батальйон територіальної оборони. Набирає підрозділ військкомат, до нього війде тисячі чоловік, що вміють тримати зброю і мають досвід військової служби. Максим Шпат, Юрій Шинкаренко, Підсумки тижня, Перший міський.